Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Кожен день одесити чують вибухи, та ці вибухи приходяться на гражданську інфраструктуру. Ми чуємо ці вибухи, діти живуть налякано, вони спускаються у підвали, якщо знаходяться у дитячих садках чи школах. І кожен вибух забирає життя людей, руйнує їх життя, калічить. І вчора був знову прильот по гражданській інфраструктурі. Ми знаємо вже про чотирьох загиблих та десять постраждалих. Серед загиблих є шістнадцятирічна дівчинка. І ми бачимо, що Російська Федерація б'є по гражданській інфраструктурі. Це не військові об'єкти, це ті об'єкти, де просто працюють люди, які йдуть на роботу та мають надію повернутися додому. Але вони чи не повертаються, чи повертаються у лікарні скаліченими. Сьогодні ми висловлюємо щирі співчуття всім родичам загиблих людей. Молимося, щоб Господь закінчив цю страшну війну. Сьогодні у всіх храмах Одеської єпархії будуть служитися панахиди за загиблих людей, тому що в нашому місті траур. І ми не знаємо, скільки ще буде відбуватися ця війна, скільки ще будуть лунати цих взривів. Ми хочемо попросити всіх наших одеситів реагувати на повітряні тривоги, тому що вчора, коли був прильот, наші медики, наші спасателі, які приїхали на місце події, їх спасло те, що вони швидко спустилися в укриття. І ми бачимо, що також Російська Федерація не обирає. Вона дуже підступно влучає знов і знов. Є прильот, через п'ятнадцять хвилин ще один прильот. Та вони не дають змогу навіть надати першу медичну допомогу постраждалим людям. Простим цивільним людям, не військовим. Бо гинуть останній час лише цивільні люди. Тому ми хочемо, щоб весь світ побачив, що коїться насправді, що є ця війна. Ця війна є страшна, несправедлива та наносяться удари не по військових об'єктах, а по цивільних людях. І страждають прості цивільні люди. Одеська єпархія, як завжди, не залишається осторонь. Тому ми хочемо надати допомогу всім, хто постраждав в ці дні від обстрілів. Якщо ви потребуєте допомогу, звертайтеся на нашу гарячу лінію, ми приймемо вашу заявку та в скорому часі допоможемо вам.